Дуже часто, перебуваючи в Божій присутності або перебуваючи десь в церкві на зібранні, ми задаємо собі питання, а яку суму Господь хоче, щоб я віддав. І я сьогодні хочу сказати таку річ, що мова йде не про суму, а мова йде про твій послух. Тому що коли ти прийдеш в Божу присутність, коли ти прийдеш до Бога, прийдеш на зібрання, Господь хоче, щоб ми були готовими до слухання, щоб ми почули, що йому до вподоби, що Він хоче, як Він бачить, що Він від нас очікує. І тут мова не про суму. І ось коли ти почув, то треба бути готовим, підкоряючись і слухаючи Господа, це зробити. Тому мова не про суму, а про послух твій Богові. Будь слухняним завжди Богові. Амінь.